Вітаю всіх. Зараз покажу, де знаходиться ще одна точка. Якщо не помиляюся, тут должен бути вінчестер. Масштабую, щоб ви бачили приблизно, де воно. Ну, у вас так само буде ця точка пікать. І головне, щоб мені аборігени не помішали. Ну, ось цей хрест. Забираємо тряпку. Беремо лопату. І копаємо там, де воно показує. От для чого я казав, що лопата для чого потрібна. Да. Це вінчестер. Ну, це вже інше діло, дивіться, яка пукалка. Тепер можна і побалакати, що тут ще є. GPS-радар. <clears throat> GPS-радар, ось що воно пікало. І все. Всім гарних пошуків. Ще раз увеличу, щоб ви бачили, де я знаходжусь. І тепер можна побалакати з аборигенами і з мутантами. Всім гарних пошуків.